На 9 и День Борисполя. Как хорошо мэр сделал, Сидорчук. Отлично. Все мы там и выступали, и танцевали, и все разные игры были. Чудесно было.
Так у нас дуже багато різних, це саме мені всі <laughs> чудово нравляться. <laughs> Да, всі свята подобаються, тому що дуже, дуже все прекрасно у нас. З миром дуже все у нас вже благоустроїлося, все чудово.
День Незалежності, ну, ці svyata ці державні. Тій владі більше такого не було цього, а тут добренько.
Ну, День Победы, конечно, более-менее так.
День Борисполя последний неплохой был. Можно с ребенком пойти погулять, в принципе, в парк. Более-менее все хорошо организовано.
День міста. День міста дуже гарно організували, дуже гарно все скрутили, все хорошо було.
День міста. День міста, хорошо. <laughs> Да, вообще класно. Цілий день, така програма насищена. Ну, хорошо, сподобалося.